Привіт, друзі! Сьогодні в мене такі тістечка на швидкоруч з магазинного листкового тіста. Получа-, получаються вони дуже пухкенькі і також крихкі. Випікаються вони дуже швидко. І смакувати їх можна з кавою, з чаєм, хто з чим любить. Для начинки беру два яйця, білки сюди вибила, а жовтки відкладаю в сторону. Сюди кидаю дрібку солі. Все, і ставлю, щоб міксер збивав до такої білої піни. Така піна. Тепер я даю сюди лимонну, щіпочку лимонної кислоти. І сто п'ятдесят грам цукру. І включаю міксер, щоб збивав. Десь так п'ять хвилин. У мене збились ось такі, не падають. Тепер беру ложку столову крохмалю і просіюю. І гарно вимішую легенько так в одну сторону, щоб та маса поєдналася з крохмалом. Тепер беру горішки. Горішки можуть бути любі. І всипаю сюди і вимішую так. Те, також в одну сторону вимішую, щоб білки не впали. Ще досипаю трішки і достатньо. Все, начинка у нас готова. Взяла я листкове тісто, таке з магазину, розрізала на такі квадратики, можуть бути не одного розміру, а отак як в мене, хаотично. І так беру листочок і так легенько його розкачую. Небагато так, трішки. Ось так. І зараз буду ставити сюди начинку.
Так собі ножом допомагаю. Можна трішки більше начинки дати. Ось так. І зараз буду защіплювати з різних сторін. Робити такий конвертик. Ось так. Ось я його вже на пергаментний папір, на форму. Жовтки я дрібку солі сюди дала і чуточку молока і збиваю так. Все, зараз буду так намащувати зверху на печеньку. Ось так я змащую конвертики. Так, по чуть-чуть. Все, конвертики я вже намазала яйцем і ставлю в духовочку. Духовочка в мене розігріта до ста сімдесяти градусів. Ставлю випікатися на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Буду слідкувати. Мої тістечка вже спеклися. Випікалися вони двадцять хвилин в духовці. Гарячі. Зараз я їх залишаю, щоб вони трішки остигли. Ось так гарно конвертик відкрився. Кожний по-своєму конвертик випікся. От бачите як? двадцять хвилиночок випікалися вони. Зараз я їх залишаю, хай остигають. Ось такі тістечка в мене получили. Дуже крухкенькі, пухкенькі. Всім дякую за перегляди. Хто зайшов на мою сторінку, підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока!